Запитай у юриста щопонеділка о 21:30. Теревені про Луцьк, про те, чим живе місто, про скандали, схеми та відкати, про актуальні теми та найважливіші події. Щочетверга о 20:20 на телеканалі Конкурент TV. Про найважливіше, що відбулося на Волині, в Україні та у світі. Дивись у програмі «Підсумки дня» на телеканалі Конкурент TV. Вмикай головні і актуальні новини щодня о 21:00 та не пропусти головного. Підсумки дня завжди найцікавіше.
22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні.
Щогодини новини Луцька та Волині.
На Волині трапилось дві ДТП.